Як заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, дати Путіну перемогти означає припуститись страшної історичної помилки. Про це адмірал заявив під час Київського безпекового форуму.
Война в Украине идет за то, чтобы уничтожить Россию.
Жодна пропаганда не може приховати правди про те, що Путін не досяг своїх стратегічних цілей. І зараз НАТО робить все можливе для найшвидшого включення України у Північно-Атлантичний альянс.
Ну, я і раніше так вважав, і зараз продовжую сприймати, що кожен такого роду візит – це демонстрація. Можна приїхати і нікому про це не сказати, зустрітись там з президентом, з головнокомандувачем ЗСУ, з начальником штабу, ще з кимось і поїхати додому, і нікому про це нічого не розказати. Це буде, ну, така таємна поїздка, але ділова з якоюсь конкретною метою, там, передача інформації чи навпаки отримання якоїсь таємної чи чутливої інформації, якоїсь делікатної, можливо. Але коли високопосадовець чи лідер держави, уряду або такої організації, як НАТО, військовий комітет, ви правильно сказали, адмірал очолює, це найвищий військовопосадовець з військових, да, в НАТО, так як Столтенберг в цивільній частині, Роб Бауер в мілітарній.
Да.
І це він виступав, от ми бачили кадри його виступу, це виступ на Київському безпековому форумі, і туди приїжджають іноземці, в тому числі, ну, багато, міжнародний форум, і виступають. І сьогоднішній виступ Роба Бауера, ну, на мою думку, я там був, на мою думку, один з найсильніших, якщо не найсильніший. Він був на самому початку. І справді, ну, так би мовити, запалив оптимізмом. Він реально був такий енергійний і для України компліментарний, да, він хвалив Україну. І цитата там, яка шириться в медіа, в тому, ну, яка отримала, очевидно, відгук в наших серцях, що не треба бути песимістами щодо перемоги України. Він намагався дати імпульс українцям, ну, підбадьорити нас. Да? От це його була головна мета промови, я би так сказав.
Ну, ви ж розумієте, що
Учасники форуму майже на кожній цій панельній дискусії, в принципі, приблизно так і відповідали, тільки не по Жванецькому, але говорили, що ну там ми, звичайно, робимо, що ми можемо, але нам потрібно більше допомоги і швидше. Найголовніше, що зброя має бути там, ну, зброя, зброя і зброя, швидше, швидше і швидше, тому що це все, ця допомога, за яку ми вдячні, і без якої ми, можливо, б, ну, так успішно не вистояли б, як на сьогоднішній день є, то, ну, власне кажучи, Нам було би важко без цього, але цього недостатньо для того, щоб перемогти. Якщо ви кажете, що ви за перемогу України, то допомога має бути на порядки більшою. Ну а що стосується членства в НАТО, то ми всі розуміємо, що от той мир стабільний, там довгостроковий і стійкий, да? Стійкий мир, він можливий тільки тоді, коли Україна буде в складі Альянсу. Тільки коли Україна в складі НАТО, тоді світ якось може гарантувати від повторення цього російського нападу. І то не гарантувати на 100%, а просто додаткове стримування, так мовити. Але і військовий фактор, і, перш за все, політичний фактор. Про допомогу НАТО Україні, ну, в перші дні, в перші місяці, точніше, коли у нас не було навіть бензину в країні, то НАТО допомагало Збройним силам України, от принаймні пальним для техніки. Це було. Але що таке НАТО, на превеликий жаль, не володіє, НАТО як організація, вона не володіє якоюсь великими запасами зброї, боєприпасів чи якихось матеріальних ресурсів. Щось є, але в основному основна сила НАТО це знаходиться в розпорядженні національних урядів. Не організації, а у країн-членів, держав-членів. Вони надають допомогу, бо вона в них є.
Від невиправданого повномасштабного вторгнення Росії. На цьому вкотре наголосила посолка США в Україні Бріджит Брінк після чергової російської ракетної атаки на Київ. Тим часом законопроект, який передбачає понад 60 мільярдів доларів на допомогу Україні, так і не просунувся у Палаті представників. Вже у п'ятницю законодавці підуть на великодню перерву і повернуться лише до роботи лише 9 квітня. Нам потрібна допомога Конгресу, ще раз наголосила сьогодні заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Мій колега Остап Яриш запитав у неї про те, як ставляться у Міноборони США до ідеї республіканців давати допомогу Києву як позику і чи сподіваються на те, що законодавці все ж розблокують фінансування для України.
Ми чуємо все більше розмов на Капітолійському пагорбі про надання допомоги Україні в кредит. Навіть деякі демократи тепер кажуть, що вони теж можуть бути відкритими до цієї ідеї. Чи розглядаєте ви такий варіант надання військової допомоги Україні у вигляді кредиту?
That's still something that's being worked out through Congress. I'm not going to get ahead of that process.
Це все ще пропрацьовується Конгресом. Я не буду випереджати цей процес.
I think I spoke to this recently, but Ukraine is right now in the fight of its life, and
Здається, я говорила про це нещодавно. Зараз Україна бореться за своє життя і щодня намагається виборювати свою суверенну територію.
every day trying to fight back for its sovereign territory.
І дуже важко обтяжувати програмою кредитування країну, яка перебуває у розпалі війни.
Very difficult to also burden with the loan program. We know Ukraine right now is having to make strategic
Ми знаємо, що зараз Україні доводиться ухвалювати стратегічні рішення про відхід з певних територій, щоб зміцнити свої оборонні лінії.
areas in order to
Це справді важкі, непрості рішення, які вони повинні ухвалювати через те, що ми не можемо надати їм необхідних спроможностей і систем, бо ми не маємо такого дозволу від Конгресу.
those are really hard decisions and they're having to make because we are not capabilities and systems that they need because authorization.
Тож найкращий спосіб, яким ми можемо підтримати Україну, Щоб Конгрес ухвалив додаткове фінансування, щоб ми могли надалі надавати ці пакети озброєнь.
So the best way we can support Ukraine
Ви чули, як міністр оборони, який скликав групу з оборони України на початку цього тижня, дуже рішуче сказав, що ми не дозволимо Україні зазнати краху, і ми цього не дозволимо. Але нам потрібна допомога Конгресу, щоб надати Україні те, що їй потрібно.
Лідери Європейського Союзу заявили у середу, що знайшли законний спосіб використати заморожені російські активи для надання військової допомоги Україні. Зокрема, про це розповів журналістам Жозеп Борель, високий представник ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки. Якщо план схвалять, Україна може отримувати по 3 мільярди доларів на рік на військові потреби. І перший транш цієї допомоги, як повідомляють ЗМІ, може надійти вже у липні. Більше про це, а також підсумки першого дня саміту лідерів ЄС у Брюсселі поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Отже, про використання заморожених російських активів на потреби України йшлося вже давно. Чи можна вважати, що нині ЄС таки знайшов рішення? І які подробиці плану відомі на цю мить?
Так, це тривалі розмови. Ми знаємо про майже 300 мільярдів доларів російських державних активів, переважно активів Російського центрального банку, які заморожені у західних країнах, переважно у Європі. І ці гроші лежать. Багато європейських лідерів і Україна також закликає, щоб вони були використані, і що це було би справедливо, щоб ті гроші від агресивної Росії пішли саме на відшкодування, на допомогу Україні, жертві російської агресії. І фактично досі все вперлося в те, що використання самих активів наразі виглядає неможливим, чи шляхи для цього ще не розроблені. Натомість більшої чіткості, чіткіших обрисів набрали пропозиції використання прибутків, які надходять від тих інвестицій, від російських заморожених коштів. І, як ти вже сказала, Юлю, наприклад, пан Борель вважає, що може йтися про 3 мільярди євро чи доларів на рік. Більша частина тих коштів, пропонують європейці, мали би піти у спеціальний фонд, який би закуповував військову допомогу для України.